Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Історія іграшок та іграшковий пікнік». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Знаєте що? Сказала Боні, поглядаючи на свої іграшки. Сьогодні ввечері у нас особливі плани. Іграшки були акуратненько викладені на ліжку. Їм дуже не терпілось дізнатися, що ж таке особливе на них чекає. Але вони лишалися нерухомими. У нас буде пригода, сплеснула в долоні дівчинка. Іграшки були заінтриговані, проте й досі не рухались. І нам усім пора вирушати, повідомила Боні. Вона обережно склала Вуді, База рятівника, таксу жилку та всі свої нові іграшки у велику торбину. Потім зібрала улюблені старі іграшки – динозавриху Тріксі, єдинорога Ріжка та їжака Колюха-Капелюха. Ляльку на ім'я Долі захопила теж. Нам буде неабияк весело, сказала їм дівчинка. Тоді Боні вибігла, щоб знайти ліхтарик. Щойно вона вийшла, як усі іграшки враз ожили. Цікаво, ми куди? Мовив Колюх-Капелюх. Сподіваюся, там не буде страшних і хижих звірів. Аж стрепенувся динозавр Рекс. Я захищу тебе, запевнив ковбой Вуді. Впевнена, нас чекає весела пригода, зраділа Доллі. Боні завжди вигадує щось цікаве, підтвердив Баз. Іграшки почули кроки і завмерли непорушно. Ми йдемо на пікнік, радісно оголосила Боні, зайшовши до кімнати. Вона схопила торбину. Уже за кілька хвилин дівчинка з іграшками була на дворі. Ми на місці. Боні вийняла іграшки і розсадила їх у наметі, який їй для ігор поставили батьки. Ти будеш сидіти коло Тріксі, сказала дівчинка Рексу, садовлячи двох динозаврів поряд. Ріжок, Вуді й Баз, а ви, хлопці, будете тут, біля мого спальника.
Невдовзі всі іграшки опинились на своїх місцях. А тепер почнемо пікнік. Боні стала роздавати іграшкову їжу на іграшкових тарілках. Кукурудза для Ріжка, піца для Рекса. Боні, час вечеряти! Гукнула дівчинку мама. І мені треба піти поїсти, захихотіла Боні. Але не хвилюйтеся, я скоро повернуся. Іграшки зосталися самі і почали вивчати все навколо. Тут дуже зручно, зауважила Джесі із захватом оглядаючи м'якенький спальник Боні. Умови пристойні, погодився Колюх-Капелюх. І зовсім не страшно, радів Рекс. Ого, щоб моїм шпорам блищати! Вигукнув Вуді. Ковбой підійшов до похідного ліхтаря, увімкнув його, і тепле світло наповнило намет. Ну що, пісню для настрою? Запропонував Вуді. Він зняв з голови ковбойського капелюха і заспівав. Ковбойка Джесі миттю приєдналася, а коник Яблучко вистукував копитом у ритм. Інші іграшки підспівували. Після ще кількох пісень іграшки вийшли на двір. Вони мали ще трохи часу до повернення Боні. Тільки но погляньте, вигукнув Ріжок. Які яскраві зорі! Люблю роздивлятися вечірнє небо. То, мій друже, усміхнувся Бас, сузір'я Велика Ведмедиця. Сім зірок, що розташовані у формі ковша. Ти стільки всього знаєш про небо, сказала Тріксі. Усмішка на обличчі База стала ще ширшою. Це закладено в програму знань космічних рейнджерів. Щойно зірка впала, скрикнув пан Картоплина. Певно, то був світлячок, мовило поросятко Гам. Хочу обдивитися двір, скочила на яблучко Джесі. Скачи за мною, я покажу тобі клумбу з трояндами. Помчав попереду єдиноріг Ріжок. Граємо в заморозку? Спитала Тріксі і ляснула Рекса по спині. Стій на місці, ти заледенів. Зі сміхом інші іграшки кинулися навтьоки, а Тріксі побігла наздоганяти друзів, щоб заморозити. Тільки по клумбам не бігати, вигукнула вона. Агов, хто-небудь, торкніть мене, кликав досі заморожений Рекс. Розморозьте.
Я вже вибився із сил, невдовзі повідомив Гам. Може, зробимо театр тіней в наметі? Запропонував Колюх Капелюх. Це завжди так захопливо. Чудова ідея, підтримав Вуді. Іграшки побігли до намету і за допомогою ліхтарика Боні влаштували театр тіней. Баз показав крила літака. Колюх Капелюх зробив слона. Рекс визирнув на двір і скрикнув: Геть стемніло! Тоді Доллі за головою динозаврика показала пару заячих вушок. Усі засміялися, навіть Рекс. Ну що, прийшов час страшних історій, сказав пан Картоплина і вимкнув ліхтарик. Жив собі хлопчик, і якось він загубився в лісі. В лісі було темно-претемно. Просто як зараз, вигукнув Рекс, і йому стало лячно. Раптом він почув чиїсь кроки, притишив голос і примружив очі пан Картоплина. Іграшки почули, як на дворі хтось біжить. Точно як зараз, зойкнула Джессі. Наближалось чудовисько, вів далі пан Картоплина. Коли над наметом нависла тінь, Рекс як заверещав, усі іграшки попадали на підлогу і завмерли. У намет зайшла Боні. Вона винесла іграшки на двір і всім дала по паличці з маршмеллоу. Який похід без зефірок на вогні! Вигукнула вона. Іграшки були цілком згодні. А Рекс тішився особливо, адже обійшлося без справжнього чудовиська. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.